Друзья, всех приветствую. Меня зовут Оксана. Хочу сегодня посмотреть, каким будет вторая половина февраля 2024 года. У нас сегодня 13 февраля. Вот вторая половина февраля. Ну вот, допустим, начнем с обстрелов, да. Ну, будут ли <clears throat> вторая половина февраля обстрелы Украина. Ну, друзі, будуть обстріли по дьяволу, да, по дьяволу може і горіти, і летіти, і пожежі бути, балістика може бути, і такі ракети можуть бути. Причому третя половина десь лютого. От, давайте більш детально розкриємо. Може летіти, ну, масовані вони можуть бути, декілька регіонів захватувати вони можуть, летіти можуть по декільком регіонам. <coughs> Вибачаюсь. От. Допомога можлива нам з цими, після цих обстрілів, чи, можливо, якась допомога. Ну, взагалі карта допомоги випала, це добре. Руйнування можуть бути від ракет по башні. Є можливість, дуже сподіваюся, запобігти цьому, збити. Так, питаю, що зруйнується, друзі. Ховайтеся, якщо тривоги, обстріли будуть, і по страшному суду це такі, ну, серйозні. Так, карта води, не знаю, або щось біля води. І дитяча карта є. Дітки обережно дуже з дітками. Тому ховайтеся, якщо якісь тривоги, укриття, все, що є, паркінги. Коли летить або дрони і ракети, або якісь там різні види ракет можуть летіти. Знову там, де вода показує, тому будьте обережні, обстріли є. Ну, сподіваємося, що розклад не програється. Давайте подивимося з обстрілами по Південь, північ, захід, схід і центральна. Давайте подивимося північ. Упс, випадає саме. Так, північ. Обстріли. Друга половина лютого 2024 <clears throat> року. Друзі, бачу, уже є загроза по обстрілам, тому будьте уважні, обережні. Але допомога є нам, це дуже добре. Це дуже добре. Є загроза, так. Південь. Ми так, коротенько, південь. Обстріли, друга половина лютого 2024-го. Друзі, тут гірша ситуація. Тут у нас можливі жертви, тому будьте обережні. Так, що у нас? По наказу імператора є загроза людям, є якісь можливі якісь втрати. Друзі, події по сонцю – це і пожежі, і якісь в лапках дуже яскраві події, будьте уважні. Давлять. Сила є в них, вони давлять, тому південь загроза також. Так, захід сильніше, ніж північ. Захід, обстріли, друга половина лютого 2024 року. Якісь проблеми зі світлом можуть бути. Друзі, ви знаєте, і на заході дуже такі серйозні карти. Башня, руйнування, дьявол, і летіти по ньому може, і прильоти можуть бути. От. Вода. Не знаю, чи біля води летіти з трьох сторон може. Дивіться, і тут є можливість начебто збити, да, хай воно все збивається, щоб ми могли уникнути люди цього, що буде летіти. Але загроза є, якісь втрати є. Але сподіваюся, що цього можна оминути. Так, схід, важка ситуація там, зрозуміло. Давайте подивимося схід, обстріли. Друга половина лютого 2024 року. ДРГ групи, розчарування якесь, там, де вода, обстріли, прильоти, загрози якісь в плані Ну, ракет, звісно, і якісь обставини, які не дозволяють, ну, діяти якось. Друзі, уважно, обережно, будьте, теж тяжка ситуація, нічого нового тут я не можу сказати. Так, і центральна Україна, друга половина лютого 2024 року, обстріли. Так, друзі, центральна Україна, прильоти можуть бути, дай Бог, щоб оминуло. Це карти, коли страшно, коли люди переживають, переймаються, коли людям страшно. По наказу імператора ракети. Так, і можуть бути прильоти, щось біля води. Не знаю, що. Люди, будьте, друзі, дуже обережно, люди, дуже велика загроза, людям можуть бути жертви. Будьте уважні, обережні, укриття, хай цей розклад у мене не програється. Давайте подивимося взагалі, що з допомогою. Друга половина лютого, чи буде в Україні якась фінансова допомога, чи якимсь ресурсна якась допомога. Друга половина лютого 2024 року. Щось там з допомогою, якісь у нас ілюзії та обман. І щось все повільно, <clears throat> вибачаюсь, повільно щось дуже все. Обіцяють нам допомогу, але пізніше. Отак, друзі. Вона повинна надійти, але пізніше. На лютий, друга половина, я так розумію, що тяжкувато буде. І давайте глянемо ще так коротенько основні події другої половини лютого 2024 року. Які будуть основні події. Ну, друзі, ракети бачу. Ресурс потрібно шукати, так як у нас на лютий немає допомоги. Ну, в лютому вона по картах, да, я бачу, що не надходить. Я так розумію, від наших, ну, партнерів. Тому ситуація, де ми не можемо там впевнено якось діяти так, як потрібно було б. От, і мало у нас озброєння, я так розумію. Мало у нас озброєння, але ми працюємо, але все одно знаходиться ресурс всередині і працюємо, причому продуктивно, майстерно.
Якийсь конфлікт, щось нам з приводу, я так розумію, ресурсна карта якоїсь допомоги, щось нам, якісь маніпуляції, якісь щось є. Хтось від нас щось хоче, якийсь конфлікт, ця ситуація, вона складає, і це стосовно допомоги. Щось, якась маніпуляція в цьому плані. Друзі, наче все. Дякую вам за увагу. Ставте лайки і до зустрічі.